Сьогодні ми переходимо до нової теми і працюємо далі над роботою зі списками в середовищі Python. Сьогодні ми а, знайомимося із пошуком певного елемента в списку. Сьогодні ви дізнаєтеся, як описати програму пошуку заданого елемента. Отже, як же ж можна описати програму пошуку?
Давайте пригадаємо роботу в текстовому процесорі. В минулому році ми працювали з цим файлом. В нас є текст народної пісні «Ой у лузі калина». Так? Ми, пам'ятаєте, міняли чубарики-чубчики на комарики. Отже, давайте спробуємо знайти слово комарики в цьому тексті. Ми шукаємо, використовуємо пошук, пишемо комарики. Результат нам пише, що ми не знайшли такого, оскільки в цьому тексті такого слова не зустрічається. А якщо напишемо чубарики, бачимо, скільки разів у тексті зустрічається дане слово. В нашому тексті воно підкреслюється іншим фоном. Так? Як здійснюється пошук? Відбувається порівняння зразка, тобто слово, яке ми шукаємо, з таким самим словом у тексті. Якщо таке слово в тексті відсутнє, нам з'являється повідомлення про те, що такого слова не існує. Якщо ж е, здійснюється пошук і слово зі зразком співпадає зі словом, що є в тексті, то нам з'явиться результат, наприклад, дванадцять результатів, і ми будемо бачити ці результати. І тут в пошуку, і в тексті ці слова будуть виділені.
Так само і в програмуванні ми можемо дізнатися, чи є такий елемент в списку, чи немає. Перед вами сторінка підручника сто сорок дев'ять і є фрагмент програми. А в нас є список, як вже звикли, ми списки називаємо А, да? Звертаю увагу, в даному випадку велика А, і далі в програмах також велика А використовується. І в списку є певна кількість дійсних чисел. Тобто наш список складається з елементів дійсного типу. І, наприклад, нас цікавить, чи є в цьому списку елемент, який буде вісім цілих п'ять десятих мати значення. Наприклад, ми прописали команду item і присвоїмо те значення, яке ми шукаємо. Далі ми надаємо змінну b і питаємо, чи є ось цей item, item, да, у списку А. І якщо він є, true, так, то ми це значення виводимо. Як це працює в середовищі Python? Наприклад, як це реалізовується в середовищі онлайн. Ось прописана в мене програма. Єдине, що я прописала тут цілі числа. Наприклад, у нас є масив з чисел один, два, три, чотири. І будемо питати, чи є в нас число три в нашому масиві. І якщо є, то виведеться результат так, є. Ось цей фрагмент, який був щойно у вас продемонстрований в підручнику. Запускаємо. Так, написали B true, тобто дійсно є а, число три а, серед елементів нашого списку. Давайте це число три замінимо на те число, якого тут немає. Наприклад, сім. Запускаємо. B false, тобто хиба а, такого значення в нашому списку немає. Тобто це відбувається просто перевірка, чи є дане число в нашому списку, чи такого числа немає.
Якщо в процесі виконання завдання нам потрібно знати не лише, чи є дане слово в тексті, чи воно відсутнє, а ще й місце розташування слова, так? От ми зараз виконуємо, натискаю я, і в нас виділяється місце в документі. То яким же чином побудувати програму в Python, щоб показувала нам місце шуканого елементу? Розглянемо програму. Перед нами код. Ми створюємо список, назвемо його C. В список вводимо певні елементи. Щоб під час запуску ми бачили цей список перед очима, ми виведемо його. Далі ввели змінну, яку ми будемо шукати. Назвали елемент to be searched, тобто елемент, який ми шукаємо. Нехай ми шукаємо нульовий елемент, тобто має програма перебрати кожний елемент списку і знайти нуль. А оскільки будуть перебиратися всі елементи списку, нам необхідно створити цикл. Для кожного елементу списку in range len C. Для того, щоб ми не писали кількість елементів списку, ми обрали метод len, визначення довжини списку. Тобто тут в будь-який момент ми можемо дописати ще якісь елементи і далі вносити зміну в сам код програми нам не потрібно. Отже, в циклі обробляються наступні команди. Якщо якийсь елемент списку буде дорівнювати елементу, який ми шукаємо в нашій змінній, тоді виводимо змінну element to be searched is found, тобто елемент ми знайшли, і друкуємо номер цього елементу, тобто його індекс. Нагадуємо, нумерація йде з нуля. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Число сімдесят сім має індекс десять, а всього елементів в нашому списку одинадцять. Якщо ж таке число ми не знайшли, в даному випадку, бачите, ми шукаємо нуль, то командою else ми пишемо, що вивести змінно, тобто ось цей нуль, не знайдено, is not found. Запускаємо програму на виконання. Так, ми бачимо, наш масив вивівся, вивівся команду print c, і далі йде порівняння кожного елементу. нуль, тобто ця команда, де ми писали, що print element to be searched, так? Ми шукали нуль, ось він вивівся, нуль не знайдено. Перший елемент, другий нуль знайдено, ось він, його індекс один. Далі нуль не знайдено, наступне нуль знайдено, його індекс три. Ось він, нуль, один, два, три. Дійсно, його індекс три. І так далі йде порівняння з кожною, з кожним елементом нашого списку. Не знайдено, не знайдено, не знайдено, не знайдено. І ось тут знайдено нуль is found, it index вісім. Так, ось у нас восьмий елемент, так. І далі не знайдено, не знайдено. Якщо ми повернемося назад в код і пропишемо, наприклад, будемо шукати число три, запустимо. Так, бачимо результат, що три не знайдено, не знайдено, знайдено, і вивели його індекс, ось він, так, індекс два, нуль, один, два. Далі три в нас не зустрічається в нашому списку, і у нас таки написано три не знайдено, три не знайдено і так далі. Отже, сьогодні ми розглянули приклади опису програми з пошуку заданого елемента. У обох випадках шуканий елемент, тобто елемент, який ми шукали, ми вводили в самому коді програми. В першому випадку ось тут прописаний сам елемент, а в іншому випадку сам елемент ми прописували ось тут. Тобто той елемент, який ми будемо шукати. Ваше домашнє завдання – опрацювати параграф тринадцять крапка один, сторінка сто сорок дев'ять.